Дівчатка, дуже хотіла купити всім а, небагато, але ладаночок, да, ті, що я привозила з філахточкою, але їх зараз в лавці немає. Вони закінчились, нема в продажу. Ну, вони будуть, але просто отак вийшло, що в цей день, сьогодні, завтра їх не буде. Е, тому, що я купила? Я купила черевички, вони дорожче коштують. Е, я купила черевички з філахтою, їх можна як підвіску на шию, а можна в машину. Так як я показувала, у мене висить, у мене висить така, як оберіг. Дівчатка, в мене небагато, я їх купила всього п'ятдесят штучок. Я роздам. Це все я роздам. Плюс мені дівчатка дали, це в мене ще кусочок хлібчика, це від Миколая. Плюс дівчатка мені ще дали філахточок, також вишлю. Я думаю, я ще щось буду купати, купувати, мені дадуть ще. І в будь-якому випадку сто штучок я точно відправлю. А, дівчат, хто не отримає, хто хоче. Дуже багато дівчаток просто собі мовчки купують і мають. Це все можна купити в Олександра. До речі, для підтвердження того, що Олександр дійсно працює з лавкою Святого Спірідона, не з ким іншим. Я вам скажу лайфхак підтвердження. Оці платки, зараз хвилиночку, оці платки, які на мене, ви мене також часто за нього питаєте, за платок Святого Спірідона. Цей платок можна купити тільки в лавці. Більше ніде його немає, він є лише в лавці Святого Спірідона. От в Саші вони є в продажу, оці платочки. Дуже часто мене питали за них. Дівчат, він не дешевий. Він цей платок тут в самій лавці, він не дешевий. Я не пам'ятаю, здається, він п'ятнадцять євро, здається, коштує.
Там може бути косинкою, а може бути хустинкою.
Да, ось Марі, у мене косиночкою є отакий.
Косиночкою. А може бути хустиночкою.
Це я привезла з України, він у мене вже давно.
І вони ще є в різних кольорах. Там є колір блакитний.
Марта, ти без, ти без мікрофона, але будемо сподіватися, що тебе чути. Далі, дивіться, є отакий. Оцей платок можна купити зараз в Олександра. Він його з лавки привіз і є. А це в мене теж, мабуть, косиночка. Да, це також косиночка. От вона є в різних кольорах, бо в мене є вдома отака хустинкою, квадратна, не косинкою, а хустиночкою. Ці платки є в Саші, можна купити. Дівчат, ще я, знаєте, що дуже хотіла купити оцих браслетиків, тому що я їх минулого разу привозила, і вони дуже якісні. Це браслет з камінням. Браслет з камінням із черевичком, із філахту. Вони дуже якісні, дуже гарно носяться. Але зараз в лавці їх також немає. Теж закінчились саме отакі. Вони є в різних кольорах, але знаю, що в Саші вони також є.
Ладанку також в Саші можна купити, звісно, це все можна купити. Ну, я просто кажу ті речі, які ми любимо. Цей браслет, він дуже... Я просто знаю, що Іра його тітюсік привозила бабці нашій, то бабка вже його носить, і скільки я привозила на подарунки в камні, то всі мене питають: Марина, привези в камні. Він також не дуже дешевий, він тут, здається, коштує п'ятнадцять євро, не знаю, скільки в Олександра буде коштувати, можливо, ну, звісно, що трошечки дорожче, ви самі розумієте, всі ці перевезення і все. От, але от такі чи десять, чи п'ятнадцять євро, не буду, не, не, не пам'ятаю точно. Але скажу, питайте, у Саші вони є, я не можу їх купити, тут їх немає, я останній забрала, один, один, оце останній був, але ну будуть, але коли будуть, коли ми вже поїдемо. А, платочки дуже гарні і дуже, в мене завжди за них питали, я казала, що їх можна купити тільки на Корфу, більше ніде. Але і, ті, і тільки в лавці, да, тобто ви їх десь, тут є багато церковних магазинів, от вони не співпрацюють з лавками, тому що тут тільки лавка офіційно, як наскільки я розумію, працює.
На Корфу і тільки в лавці.
А от в Україні вже є представники лавки, тому що ти ж в Україні ніде більше не купиш. Тому от Олександра ці платочки є.